Обидві комбінації косарок NOVACAT V вісім тисяч чотириста і V дев'ять тисяч двісті – це наші компактні професійні моделі. Ці косарки характеризуються високою продуктивністю з максимальною робочою шириною вісім цілих чотири десятих або дев'ять цілих дві десятих метра і компактною конструкцією. Вигнута консоль дає змогу використовувати надзвичайно короткий навісний кронштейн. Це забезпечує низьку власну вагу і зміщення центра ваги ближче до трактора. Залежно від рельєфу місцевості, обидві комбінації косарки можуть легко працювати з чотирициліндровими тракторами. Серцем комбінації косарок PÖTTINGER є перевірена протягом багатьох років балка косарки. Товщина балки становить лише чотири сантиметри і гарантує оптимальний потік корму. Глибина балки всього двадцять вісім сантиметрів забезпечує оптимальне копіювання поля. Центральна навіска балки косарки забезпечує маятниковий хід плюс двадцять градусів, мінус шістнадцять градусів та оптимальне копіювання поверхні. Гідравлічне розвантаження створює рівномірний тиск на поверхню по всій ширині балки. Гідравлічна система захисту від наїзду Non-Stop Lift забезпечує оптимальний захист балки косарки. Секція косарки при потраплянні на перешкоду відхиляється назад та підіймається. Це запобігає серйозним пошкодженням косарки навіть на вищих швидкостях. Для зручної роботи комбінації косарок у стандартній комплектації оснащено системою попереднього вибору Basic Line. ISOBUS, сумісна система попереднього вибору Select Line, доступна в якості опції. В обох варіантах обидві секції косарки можна піднімати окремо або задіяти транспортну фіксацію за допомогою лише одного пульта керування. Завдяки системі попереднього вибору Select Line функція автоматичного окремого підйому полегшує скошування на клинах. Для транспортування по дорозі косарка гідравлічно складається вертикально на дев'яносто два градуси і фіксується гідравлічним транспортним замком. При приєднанні та від'єднанні косарки завдяки захисту, що зміщується, відстань між колесами трактора і косаркою є достатньою. Обидві комбінації косарок доступні як із формуванням валка, так і з пальцевою Е Д або вальцевою Р С плющилками.
Успішніше з PÖTTINGER.